Звідки береться біль, втома і напруження в тілі? Це не завжди через фізичне навантаження. Часто це реакція тіла на хронічний стрес і перенапругу. Ось кілька сигналів, які варто помічати. Напружена щелепа означає, що тіло отримує невисловлене. Затиснені плечі та шия – це наслідок накопиченої напруги. Порушене травлення або спазми в животі не лише про їжу, а й про емоційну перевтому. Головний біль – це сигнал, що нервова система потребує відновлення. А поверхневе дихання з'являється, коли тіло постійно знаходиться в стані «бий або біжи». Холодні руки та ноги – часто результат порушення регуляції через стрес. Тіло завжди реагує, і його сигнали потребують уваги. Якщо працювати з тілом цілісно, знімається напруга, повертається енергія і зникає хронічний стрес. Приєднуйтесь до нас в Академії цілісності, щоб дізнатися більше про здоров'я і турботу про себе.